І так, всім привіт, шановні підписники каналу Електроніка для початківців. Що ж, що ж в сьогоднішньому відео? А, так, в сьогоднішньому відео буде про те, що я завершив ремонт телевізора Elektron п'ятдесят чотири п'ятдесят чотири Т К сімсот п'ятдесят, потужність шістдесят дев'ять ват. Я його почав чотири місяці тому ремонтувати. Ну, він в мене був вже заремонтований, просто стояв а, без роботи. Сьогодні ви зможете побачити його в дії, а, у роботі, як він працює, якість, а, ну, гучність звуку, на жаль, не можу а, вам продемонструвати на цьому відео, тому що а, тут захищено авторським а, правом аудіо, а, в якому, а, яке а, хотів транслювати. Що ж, а, зачекайте, потрібно перевірити даність відео. А чому я записую свій голос? Тому що я в цьому голосі все розповім. Так, я в голосі своєму розповім, тому що я відключав музику. Так. Нехай відео завантажиться. Ви мене, на жаль, не бачите, но зато буде мій голос на відео. Який, як цей голос я поставлю на відео і музику відключу, і буде тільки мій голос. А, що ж, а, за якість відео вибачте, тому що це з п'ятимегапіксельної камери. Що ж, відключу звук. А, ну, ми зараз продовжимо запис. Так, ну, тисну паузу. І так, поки буде проводити стабілізацію відео у програмі е, е, Windows Live Movie Maker. Що ж, е, я хочу сказати, там була проблемочка дуже-дуже маленька, яку я вирішив буквально за два дні. Е, це я, ну, навіть за е, чотири годинки виправив. Це все було тільки проблема із високовольтним конденсатором на чотири кіловольта. Щоб довго не мучитися, не шукати конденсатор, я взяв та послідовно за ним, а можна було і послідовно, і послідовно, і два, пара, два паралельно підключив, ну, два пара, послідовно підключив е, конденсатори.
По два кіловольти, по один мікрофарад. Чому по один мікрофарад? Тому що той, який лопнув, він був на два мікрофарада чотири кіловольти, а в мене на, наразі не знайшлося а, точно такого, то ну, я поставив два послідовно по один мікрофарад і по два кіловольти. Що ж, і ви зможете а, побачити, як а, телевізор працює через решітку радіатора. Е, Телевізор був випущений у дві тисячі восьмому році і, до речі, хочу вас повідомити про те, що це не китайське барахло якесь, це українське виробництво, вироблене на Харківському електронному заводі. А, що ж, він чудовий, рік випуску дві тисячі восьмий, пропрацював п'ять років в одних знайомих людей. А після того лопнув конденсатора, а, і то ті люди не знали, що з ним робити. Хотіли викинути у смітник, так як я вам казав в попередньому відео, але, на жаль, вони не викинули, не викинули, тому що я його перекупив. А, я в тому відео дуже багато чого наговорив, а, не то, що потрібно. Я в цьому все виправляю, то ці розмови, як я казав. А тепер відео стабілізується. А, було, була невеличка антитряска. А, блін, не потрібно. А, була невеличка антитряска, а тепер я все виправляю. А, так. Я це записую свій голос, тому що я відключу звуки на відео. А, спершу я провірю відео без цього мого голосу. Якщо аудіо, ну та вся музика, яка а, я на відео, буде захищена авторським правом, тоді я поставлю цей мій голос. Так, мені потрібно записувати а, п'ятнадцять хвилин на даний момент, так. А, ну, буду записувати свій голос п'ятнадцять хвилин, тому що попасти у відео. Що ж, хочу сказати, цей телевізор дуже чудовий. Приймає, даже працює роз'єм для підключення ді ві ді, ви зможете побачити він збоку. А, фото, звичайно ж, будуть і фото. А, я фотографував також. А, фотографував, коли підключав в режим.
Ось, шановні глядачі, ось тепер уже все чудово. У мене трошки загальмував мікрофончик. А, нічого. А, так, я включу монтаж відео, воно змонтується. Воно буде тривати п'ятнадцять хвилин. Це буде продовження ремонту телевізора Elektron п'ятдесят чотири Т К сімсот п'ятдесят. А, він дуже хороший, чудовий. Він кольорового зображення. І що ж можу ще сказати? Підписуйтеся, звичайно, на канал Електроніка для початківців. Тут багато цікавих відео на будь-яку тематику, так що підписуємося, не стісняємося. А якщо відео сподобалось, а, і також ділимося з друзями. Що ж, якщо у вас виникли якісь будь-які запитання, ви можете їх задати у приват в контакті в Fecebook, також на UKRFACE, або ж писати в коментарі. Но, а, ще раз попереджаю, якщо буду бачити, що ви пишете мати, або будь-які такі а, слова, які не стосуються взагалі ні теми, ні відео, а тоді е, е, ваш коментар буде видалений, видалений, якщо до вас не буде доходити, і будете далі постити коментарі, навіть спамні, а тоді на вас, на ваш канал або на вашу сторінку буде подана жалоба до адміністрації або В К, або до адміністрації Ютуба на ваш канал. Якщо будете багато закидувати спамом, будете багато кидати спамних коментарів з різним посиланням. Так. А я дякую за вашу підтримку, за те, що ви е, підписуєтеся на канал і переглядаєте це відео. А я, ну, е, в моїй групі також е, е, буде е, доступні скоро і товари у групі «Електроніка для початківців», так що е, група розвивається не тільки ВКонтакті, а хочу також почати розвивати на UKRFACE. Це також нова соціальна мережа, але думаю, що там не буду розвивати, тому що там адміністрація тр-, трохи затупила. А, ну, взагалі тут дуже затупила із своєю соціальною мережею. Вона взагалі не слідкує, і я хотів там відкрити е, групу. Ну, вона, група є «Електроніка для початківців», але е, я там нічого не роблю, ніякі пости, не закидую туди відео, тому що не підтримує ві-, е, не підтримує відеосервіс Ютуба.
Так, ще трошки, я зачекаю. А, а потім я перевірю на, на, на старому каналі. А, дане відео спершу без цього мого голоса. А, перевірю на те, що чи не, чи не є захищена авторським правом музика. Ну, а потім уже буду, якщо захищено авторським правом, тоді ви почуєте цей голос, який я поставлю на відео. Так, вже я записую десять хвилин. А, що ж, нехай відео стабілізується. Якщо не буде стабілізуватися, тоді, тоді відміню стабілізацію. Мені потрібно п'ятнадцять хвилин запису, ще п'ять хвилин, шановні глядачі. Що ж, також я тримав невеликий сайт, якщо там я буду також викладати схеми, також там будуть, також я там буду писати статті, так що приєднуємося, посилання буде на каналі. Канал та сайт також це називає Електроніка для початківців, так що приєднуємося. Чекаю вас всіх. Так, зараз поставлю візуальні ефекти. Так.
Is uh,
Так, все чудово, все працює. Зараз через декілька хвилин, так. Так, у мене відео вийшло на п'ятнадцять хвилин, так що ще трохи. А, і ще раз хочу сказати, підписуємося на канал Електроніка для початківців. Тут, як ви бачите, дуже-дуже багато цікавих відео. А, ті, хто не бачив першу частину ремонт телевізора п'ятдесят чотири Т К сімсот п'ятдесят, тоді я рекомендую підписатися на канал, прогортати в плейлисті, плейлисті та і відкрити попереднє відео, яке я знімав, завантажив чотири місяці тому. Що ж, і на цьому все. До зустрічі у трансляції по джі ті ей п'ять. Ми там зустрінемося. І хочу вам побажати удачі. Чому і у вас відразу виникне запитання, чому я не буду, не буду знімати летсплей по самій джі ті ей п'ять вже як я проходжу. Я не буду, тому що ми, потрібно дуже багато попрацювати із своїм, із моїм комп'ютером для того, щоб джі ті ей п'ять була сумістима із Windows десять.
Буду над цим працювати, так що, звичайно ж, летсплеї будуть по джі ті ей п'ять, але не відразу, не відразу скажу. Ну, не дуже так то відразу будуть летсплеї по джі ті ей п'ять, але ж вони ж будуть, так само, як і по Need for Speed. А, так, по Need for Speed вроді мали би бути летсплеї, але не знаю. А, м, е, погляну, ну, на жаль, не буде летсплею, тому що а, пропало моє відео. А, пропав мій летсплей із мого комп'ютера. Я не з... І мені прийдеться знову перезнімати летсплей по Need for Speed. Також будуть летсплей по джі ті ей п'ять. А, цей летсплей, який я запланував, він буде. Тільки я в ньому покажу, як, звідки завантажити саму гру і як її встановити. А, а наступний, думаю, через декілька місяців, мабуть, що може і трохи пізніше, я вже почну грати у джі ті ей п'ять. Я побачу, що там потрібен трохи потужний П К із двох'ядерним процесором. Ну, з цього я доб'юся. Так що чекайте цього летсплея. Ставте лайки на відео, якщо, якщо вам воно сподобалося. А, також ставте, ну, щоб я вас розумів, ставте лайк, якщо сподобалося, якщо не сподобалося, дізлайки. Ну, щоб я а, розумів а, ваше відношення до мого каналу а, і до а, моїх відео. Так що а, всім гарно дякую, а, підписуємося на канал, ставимо лайки, буду дуже вдячний за а, будь-яке, за будь-який лайк, який ви поставите. Так що зустрінемося у трансляції е, про те, як встановити, як завантажити і як скачати джі ті ей п'ять. Що ж, і на цьому відео все. Не забуваємо підписатися на канал Електроніка для початківців. Тут багато цікавих відео. Підписуємося, не стісняємося. Якщо виникло запитання, задаємо їх ВКонтакті або в Фейсбуці, або на, на UKRFACE. А, також пишемо коментарі, що ви хочете побачити у наступному відео або в наступній трансляції. Буду дуже радий. Що ж, до зустрічі, до нових відео, до нових трансляцій. До побачення!